Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Десять років з дві тисячі чотирнадцятого року, захищаючи незалежність нашої країни, гинуть тисячі військових та мирних жителів, кращі її сини та доньки. Відкриття Алеї Слави Героїв в нашому селі – це знакова подія для всіх нас. Це доказ того, що найкращі сини України, не шкодуючи свого життя, захищали рідну країну. Не шкодуючи свого життя, працювали, допомагаючи вижити іншим людям. Кожен з цих героїв мали родини, батьків, друзів, мрії та плани на майбутнє. Але, на жаль, ця клята війна забрала життя, забрала мрії, бажання, радість, щастя та спокій. Сьогодні лунають дзвони скорботи. Супрун Андрій Григорович, Тарасик Костянтин Євгенович, Загоруйко Світлана Сергіївна, Візнюк Іван Миколайович, Шугаєв Сергій Олексійович.
Повномасштабна війна, війна, яка не шкодує нікого, війна, яка забирає кращих героїв-захисників, яка забирає неповин, ні в чому невинних цивільних, яка несе багато горя нашій оселі, наші серця і душі. Сьогодні, в День захисника і захисниці, ми зібралися, щоб вшанувати всіх тих, кого забрала ця війна. Я ще раз хочу висловити слова Вдячності батькам, рідним та близьким за виховання героїв. Хочу висловити всім рідним і близьким тих, хто загинув, свої співчуття. Я вибачаюсь, хвилююсь. Вони назавжди залишаться в наших серцях. Вічна пам'ять і вічна слава.
Шановні односельчани, ця алея слави стане для нас усіх символічним місцем, яке щодня має нагадувати про подвиг наших героїв, про те, якою ціною дається нам наша свобода та наша незалежність. Разом з рідними ми відчуваємо великий біль і смуток, вшановуючи наших героїв. Ми хочемо лише одного, щоб ця алея більше не поповнювалась. Щира вдячність батькам за героїв. Вони в нашій пам'яті назавжди, а їх імена золотими літерами вкарбовані в історію України. Від імені територіальної громади я хочу сьогодні виразити слова подяки нашим односельчанам, які приймали активну участь в фінансуванні та будівництві Алеї Слави. А це депутати обласної ради Кікіїв Артур Долхатович, Лавриненко Олексій Євгенійович, Лозуватський сільський голова Яценко Віталій Володимирович, працівники Вільненського житлово-комунального підприємства та Вільненського старостату. Слова подяки також хочу виразити підприємцям, нашим підприємцям, це Марині Іванько та Сергію Бородатому. Алея героїв – це про вічне життя, про життя тих, хто став небесним військом, хто увійшов в історію як герой-захисник. Ми ніколи не забудемо їх. Вічна слава і світла пам'ять загиблим героям України.
Втрати наших братів, сестер. Але, як ми чули слова, що ця алея, вона про вічне життя. І дійсно, наші хлопці, наші захисники і захисниці залишають цей світ лише своєю фізичною частинкою. Але все те, що народжується, коли ми любимо, кохаємо, надіємось, те вічне продовжує жити навіть тоді, коли фізично вони вже не з нами. Але своєю душею, своїм коханням і любов'ю вони продовжують бути тут, серед нас, і продовжувати далі любити тих, заради кого вони стали на захист нашої країни. Дійсно, велика біль І ми повинні розуміти, що війна – це велике прокляття. Прокляття, від якого нас захищають наші захисники сьогодні. Неможливо висловити ту ціну або описати ту ціну, яку вони покладають для того, щоб ми з вами сьогодні жили у спокої, жили у своїх домівках і продовжували мріяти, надіятись і любити. Тому, щоб з'єднати церкву земну і церкву небесну, я запрошую зараз всіх до спільної молитви. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому.
Пам'ять живе в нашім слові, в нашій молитві, в квітах, які ми приносимо з пошаною до подвигу. В пам'ять про сина Рихеля Андрія та всіх загиблих прозвучить пісня у виконанні мами Андрія Рихель Тетяни.
Напиши на чужому конверті те, що так у сні не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Ти носиш сльози на очах, піднявши погляд в небеса.
Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде ще горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.